Питання передачі до Кременчука, то депутати Полтавської обласної ради від Кременчука пропонували, щоб деякі об'єкти, наприклад, як ту ж аптеку «Ветеран» на центральній вулиці міста, також передали у власність Кременчука. Ви сказали, що будемо розглядати, чи не вихід із ситуації дійсно передавати такі об'єкти, як там, ну, іншим громадам передали, нашим громадам ще поки що ні.
Ну, в громаду Кременчуцьку передали інші об'єкти обласної комунальної власності.
Так.
Але чомусь депутати від Кременчука, Полтавської обласної ради, вони по-іншому ставляться до наших пропозицій, наприклад, виділяти землю під нашими ж об'єктами. Вони вважають, що це неправильно. Тобто навіть звернення до міської ради, де ми, так би мовити, звертаємося з проханням землю виділити під нашими об'єктами.
Це питання досі не вирішено?
Ні.